Сьогодні, шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, Rockstar офіційно виклала другий трейлер G T A шість. У новому трейлері G T A шість показали більше про головних героїв. Джейсон хоче спокійного життя, але все якось не складається. З дитинства був у компанії шахраїв, потім служив в армії, а зараз вкрутився в справи з наркоторгівлею. Словом, вийти з криміналу не так просто. Люсія – бойова дівчина. Її ще з дитинства тато вчив битися. Вона відсиділа в тюрмі, але не зламалась. Навпаки, повернулась сильнішою. Тепер хоче почати все з чистого аркуша і здійснити мрію своєї мами. Вся історія розгортається у вигаданому штаті Леоніда. Це щось на кшталт Флориди. Місто схоже на Вайс-Сіті, дуже яскраве і сонячне, але під цим блиском купа бруду, злочинів і підстав. Джейсон і Люсія потрапляють у халепу. Одна справа йде не так, і вони опиняються в центрі великої змови. Тепер вони мають триматись разом і довіряти одне одному, інакше вони не виживуть. Нагадаю, офіційно Rockstar планує випустити G T A шість двадцять шостого травня дві тисячі двадцять шостого року.